Чотирирічний хлопчик з Італії вже понад рік чим може і як може допомагає українському війську. Етнічний українець Денис що 2 тижні передає посилки кіровоградським волонтерам, які своєю чергою щораз відправляють їх на передову бійцям 3-го окремого полку спеціального призначення. Славетні кіборги з вдячністю пригадують, як яскраві італійські помаранчі неодноразово підіймали їм настрій сірою окопною минулою українською зимою.
Волонтери Кіровоградської армії СОС що 2 тижні отримують передачі з далекої Італії. В офісі поштової компанії вже добре знають, звідки і для кого ця посилка.
Міняємо.
Держите.
Давайте.
Ну, це ваше.
А, добре.
Угу. Будемо проверять.
Ну,
До свидания. Всего хорошего.
дякую вам.
В Італії чотирирічний хлопчик Денис, щойно відправивши одну посилку, вже готує іншу. Купувати солодощі допомагає мама, фрукти хлопчик збирає самостійно у власному саду.
Мої вітання усім і коли слава Україні!
У кожній передачі листи з побажаннями повернутися живими і перемогти.
Любі військові, я дуже пишаюся тим, що в моїй країні є такі хоробрі чоловіки, як ви. Радію вашим перемогам і сумую за кожною втратою. Тому будьте обережними, щиро дякую вам від усього мого маленького серця. Слава Україні!
Волонтерка Оксана розповідає, що родина Дениса тривалий час живе в Італії, але з перших днів війни українські італійці знайшли контакти волонтерів і дотепер не втомлюються допомагати.
Доля їх зараз склалась так, що вони живуть там, але вболівають за Україну більше, ніж багато людей, які живуть тут. Вони більше патріоти, чим багато з наших моїх знайомих навіть.
Денисові посилки адресовані військовим розвідникам 3-му окремому полку спеціального призначення. На передовій кіборги неабияк радіють фруктам, солодощам і листам хлопчика.
Хочу поблагодарить маленького патриота за посильную помощь нам, то, что он нас балует сладостями уже не первый раз. Особенно приятно было зимой получать апельсины холодной морозной зимой из солнечной Италии. Сладости, сладкоежки нашей группы не впервые балованы им. Спасибо, слава Украине!
У відповідь спецпризначенці підписали і передали Денисові прапори підрозділу зі своїми автографами. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, СПЕЦКОР, 2+2.